Привіт, друзі! Робимо миючий розчин для годинників. Дистильована вода із автомагазину, звичайно. Наливаємо близько два з половиною літри. За допомогою кип'ятильника доводимо до температури, щоб в ньому добре все розчинялося, щоб він був тепленький, не кип'ятити, а просто нагріти, щоб краще розчинялося. Водичка вже тепла на дотик, можна вимикати. Для того, щоб виміряти об'єм, беремо мірну пляшку. Дві з половиною бутилочки етилового спирту, можна аптечного. І так рівнесенько два з половиною, точніше дві, двісті п'ятдесят мілілітрів. Олеїнова кислота взимку кристалізувалась. Тобто для того, щоб воно стало знову рідкою, потрібно його, її трохи підігріти. Можна на бані водяної, парової. Наприклад, якщо зараз занурити її в теплу воду, вона стане рідкою. Нам таке годиться. Ось таким чином підігріємо її. Зараз вона прийде в кондицію, буде жовтою рідкою рідиною. І так, <clears throat> кристали поступово перетворились на однородну жовту рідину. Така вона дуже масниста, не така вже й тікуча, все ж таки оліїнова від олії.
тридцять мілілітрів додали до відмітки двісті вісімдесят мілілітрів. Прийшла черга аміаку. Це самий неприємний момент, бо він тхне дуже сильно. Наступний етап додавання ста мілілітрів аміака. Додали сто мілілітрів. Заливаємо у трилітрову баночку. Носи затуляємо, бо смердить. Розмішуємо. Якщо аміак технічний, бажано його використовувати, він двадцятип'ятивідсотковий, а якщо аптечний, він десятивідсотковий, тому його буде двісті п'ятдесят мілілітрів. Тепер додаємо хромпік. Столову ложку без горки. Трошки більше потрібно набрати. Хромпік – це дихромат натрію або амонію. Ні, точніше, виправився, не амонію, а калію. Така помаранчевого кольору рідина, не рідина, а кристалики. От. Додаємо. Стає вона лимонним кольором. І ретельно вимішуємо так, щоб всі оці грудочки розбилися, розчинилися і був однорідний розчин. Хвилин п'ять розчиняв хромпік. Утворилась однорідна така рідина лимонного кольору. І до неї додаємо спиртовий розчин. І так додаємо. І зараз на ваших очах трапляється чудо. Вся ця рідина стає мильною. Ні оліїнка, ні аміак, ні хромпік, ні спирт не є милом. А в суміші це дає мильний розчин. Дивіться, в нього властивості мила. Він піниться, він відмиває все. Аміаком він знімає оксидну плівку. І таким чином Всі латунні, металеві, сталеві деталі стають красивими. Якщо гвинти підсинені, вони стають більш синіми. Кобальтоване покриття стає більш красивим, таким привабливим. Розчиняються всі оксидні плівки, стає блискучим все. Ось таким ось чином. Дивіться, яке мило стало. Залишилось тільки додати трошки води до рівня трьох літрів. І все, розчин готовий. Всім щасти. Розчин готовий, закрили кришкою, нехай трошки настоїться. Хоча можна використовувати зараз, але він теплий. Якщо він теплим буде е, працювати з латунню, то він стане темно-зелений і не дуже такий активний. Хоча саме теплий він найбільш активний, але потім його використовувати не можна. Можна вилити. Все, нехай всім щастить. До побачення.